Привіт! Це історія про сад, і ви на каналі На Ранчо. Мене звати Олена. Це історія не про той сад, де все ідеально, а про той, де спочатку не було нічого. Точніше було бур'яни, кропива по пояс і старі дерева, які з часом попадали від вітру, а деякі ми самі позрізали. Це історія про те, як за 2 роки можна змінити простір навколо себе. Осінь першого року почалась з зачистки території. Ми обрізали старі дерева. Так, звичайно, багато хто вважає, що ми їх занадто сильно порізали, ці яблуні, але я хотіла сформувати їх зовсім по-новому і освіжити дерева, так як ними вже багато років ніхто не займався. Це чудові смачні яблуні. Я, на жаль, не знаю, якого вони сорту. Якщо ви знаєте, можете мені написати. Солодкі, соковиті і досить гарний урожай вони дають. Зрізали величезну купу гіляк, які потім розбирали та зачищали. В перший день ми витратили 7 годин на роботу для того, щоб зачистити дерева та постригти траву, взагалі бур'яни. Ми зрізали декілька горіхів, один з яких загороджував нам вхід в подвір'я, і інші через те, що вони були вже в аварійному стані. Тут ще зараз ви можете бачити біля хати стару вишню, але вона впала сама від вітра, це було дуже небезпечно, і ми також зачистили її, і ще одна там росла позад хати, ми також її зрізали. Тому хочу наголосити вашу увагу на тому, що не завжди потрібно зберігати старі дерева, особливо якщо ви бачите, що вони вже не зовсім гарні.
Окремим велетенським плюсом було те, що нам поклали асфальт за рахунок сільської громади. Люди, наші сусіди, які вже жили тут до нас давно, вони дуже жалілись, що зимою було важко ходити і їздити сусідам, в яких були діти, візочки, через те, що завжди було болото. Але ось клас, все чистенько і гарно. Весна, звичайно, почалась із квітів. Вирівнювали площу перед будинком, сіяли нову травичку і вирушили до садового центру, який знаходиться в нашому селі, за новими деревами, за новими саджанцями.
Нарешті ми так сподіваємось, що вже буде тепло і буде стабільна погода. І в нас сьогодні чудовий день для того, щоб зайнятися садівництвом. Отож, ми привезли чудові магнолії. Називається Picture. Це магнолія сорту Cameo. Вона повторно квітуча. Дерево росте приблизно 3 метри. Вона підходить як для невеликих садів, так і для великих, тобто її розміри будуть компактними, але дуже гарна квітка, дуже гарна. Сорту Дженні. Вона вважається новим сортом, як про неї пишуть. Також вона повторно квітуча, має дуже яскравий насичений колір квітки, і також вона сама по собі компактна і невелика. Ще сьогодні у мене посадка смородини і полунички.
Першим я створювала квітник біля старенької нашої хати. Трошки хотілося прикрити її зеленню для того, щоб вона виглядала трошки привабливіше. На початку літа ми завели собі нових мешканців, завели собі курочок, трошки гусей, та пізніше у нас були вже козочки. Основна важка робота складалась в тому, що постійно потрібно було доглядати за газоном, його косити для того, щоб він не заростав. Так, і це розповім ще за наш загін, як ми його робили. Забетонували стовпчики. Ще не до кінця ми приварили сітку. Так, приварили, прицепили. Взагалі пішло 70 метрів по периметру сітки. І для них двох цього зараз отако з головою достатньо. І там в кінці, в тій частині, буде стояти для них сарай для козочок і для курочок. Голубенькі, не голубенькі, фіолетові навіть.
Спочатку я не могла зрозуміти, як мені робити ці грядки, що спочатку садити, чи випалювати, чи траву прибирати, чи не прибирати, чи застеляти, чим застеляти, може не застеляти. Отже, я вирішила діяти таким чином. Спочатку садити великі дерева, після того садити кущі, і після того, як вже я все висаджу таки великі дерева, я вже потім буду купляти квіти багаторічні і саджати квіти. Хочу сьогодні зайнятися черенкуванням рослин. Зараз класно зволожений ґрунт, і рослинки всі напиті водичкою. Тож будемо підготовлювати їх до нового сезону. Це троянда Пампанела. Я зрізала з неї всі бутони. Хочу трошки, щоб вона наросла І ось ще квітує мій гібіскус. Почав розпускатись. А моя любов – це оцей чорний кмин. Так він класно виглядає.
Мама, потрогай, що він отруйний.
Однорічна рослина. Так, хочу спробувати в цьому році різний матеріал собі взяти, спробувати для живцювання. Ой, яка гарна бджілка. Це в мене скумпія. Також хочу спробувати її розмножити, але візьму небагато, бо тут немає з чого брати. Пару днів назад я всі рослини підлила добривом трошки. То дивлюсь, що вони повільно ростуть. Зламалась гортензія. Ще буде один черенок. І вона вже збиралась квітувати. Так, і тут дуже невдало в мене тепер росте кущ піонії. Росте тепер тут невдало. На осінь я його буду міняти десь йому місце. І тут в мене ще є така шавлія класна, вона дуже класно пахне. Подобається. Чоловік каже, що це якийсь бур'ян, але вона пахуча, з таким трошки лимонним ароматом. Називається шавлія мускатна, може комусь сподобається.
Саша сьогодні не в курсі цих событий. Ні. Він знає, що він має розрахуватися. От такий сюрприз. Сьогодні Сашу чекає вдома. Він взагалі знає, що я замовляла рослини, але він не знає, що я їх привезла. От, а сьогодні займаюсь посадкою. Це звіробій. Він квітне такими жовтими гарними квіточками. Зараз я знайду. Десь я бачила, може, вони вже відпали. А от ще є бутончики. Так, і береза тепер у мене є. Вона височенна, височенна. Ну, метра 3 точно, може 3,5 є.
Ось так пройшли наші майже 2 роки. Зараз ми знаходимося в зимньому періоді і майже не знаю, що робити і що вам показувати. Тобто поки насолоджуємося тим, що ми вже зробили. Дякую за перегляд і чекаю вас в наступній серії.